Вітаю у п'ятому ювілейному для мене випуску літературних пелюсток. Так склалося, що всі книги, про які я розповідала, були або подаровані авторами, або презентувалися в нашій бібліотеці. І сьогодні ми дякуємо письменнику з Прикарпаття за ці нові книги для наших читачів і знайомимося з подарунками від визнаного майстра кримінальної прози Василя Добрянського. Це два ретро-романи з детективними сюжетними лініями та кримінальна драма. Творець цілої серії літературних детективів відомий під псевдонімом Борис Крамер, колишній редактор міської газети Івано-Франківська «Західний кур'єр». Василь Добрянський за останнє десятиліття став одним із найпродуктивніших літераторів не лише Франківщини, а й України. Він резонно вважає, що коли в Україні масова культура буде наповнена україномовним продуктом, тоді українській мові ніяка кацапщина вже не загрожуватиме. В одному з інтерв'ю він сказав: «Я хочу, щоб мене читали якомога більше читачів. Історія й пригоди – це якраз те, чого не вистачає людям у наш збіднений політикою та гаджетами час. Що таке ретро-роман? Це історично-кримінальний твір, у якому поєднуються історія і розслідування злочинів. Причому автор може зробити наголос як на першій складовій, так і на другій. Ідеально, коли історичне тло і слідство органічно сплітаються в стрімкий і захопливий сюжет. Якщо хочете знайти відповіді на питання, які виникають сьогодні, то шукайте їх в історії, там уже все було. Тільки, на жаль, ми не знаємо свого минулого, передусім тому, що досі не скинули з себе пут 300-літнього рабства, нав'язаного нам Московією». Ось такі слова Василя Добрянського. Ну і звертаємося до книг. «Жереб» – новий цьогорічний гостросюжетний роман. Це класичний детектив із елементами трилера. На звороті обкладинки інтригуюча цитата. «Минуле минуло, перевдягнувся, перевзувся, змив бруд і кров, усе гаразд. Старі гріхи забуті, двері забиті наглухо, могили поросли травою. Тепер він добропорядний громадянин, із яким приятелює навіть мер міста. Але ж тіні з темного боку вулиці нікуди не зникли. Вони ж, як відомо, з'являються там, де схочуть. І повертаються, ледве про них забувають». Двоє героїв цієї книги – давні друзі. Але проблема в тому, що один із них – начальник міської поліції, а другий – слідчий, який через важке поранення, отримане під час стрілянини в найпрестижнішому готелі міста, відсторонений від справ. І майбутнє обох героїв цілком залежить від розкриття саме цієї трагедії, що на перший погляд виглядає стовідсотково глухо.
Детектив сповнений загадок, напруги та яскравих психологічних деталей, а примхливий сюжет здатен завести в глухий кут навіть досвідченого читача поліційних трилерів. Книга «Вибір капітана Котляревського», ось ця книга, вийшла ще у 2020 році. Вона має підзаголовок «Нотатки про палаючу Європу». Навесні 1810 року Наполеон Бонапарт посилає шевальє Нантейля з дорученням в Україну. Той збирає друзів та їде шукати для імператора союзників серед козаків. Пригоди молодих французів, які долають важкий шлях від Парижа до землі драконів, подаються в класичному авантюрному стилі. Разом з французами подорожує книга українського письменника. Наполеон вважав, що книжки, як солдати, теж беруть участь у боях, і хотів, щоб Енеїда Котляревського була у нього в тилу, а не стояла супроти. Не судилося. В іншій сюжетній лінії цього роману, детективній, події розгортаються у наш час. У подільському містечку Пригорща загинув вчитель історії. З його бібліотеки зник раритетний примірник Енеїди Івана Котляревського з автографами і листом французького імператора. Пошуки стародруку та розслідування вбивства приведуть до тієї наполеонівської експедиції, всі учасники якої трагічно загинули. Книга «Убий мене, коли я упаду» має такий самий підзаголовок «Нотатки про палаючу Європу» і є продовженням роману «Вибору капітана Котляревського». В цій книзі 1811 рік, переддень наполеонівської навали. Наше вельмишановне панство номінально вже російське, а за духом хто який, хто польський, хто український. У садибі Богуслава Гловацького в околицях Бердичева збирається шляхта. Чекають на відкриття полювання та раптом знаходять вбитого офіцера. А далі розшук, пригоди, підземна в'язниця, отрута, самодурство шляхтичів, продане життя, пістолі та шаблі, бойова дружба та вірність. Злочин розкрито, але попереду свавілля влади, ревіння пожежі, загроза загибелі, підземні ходи і неочікуваний порятунок. Це дуже-дуже цікава пригодницька детективна оповідь про одну з маловідомих сторінок нашої історії. Читаємо і до зустрічі у наступних випусках літературних пелюсток.